Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, Міністр закордонних справ України дві тисячі сьомий — дев'ятий роки. Я вас вітаю. Доброго дня.
Вітаю, Власне, доброго здоров'я. Ну, знову ж таки, з невеличкою поправкою, все ще існуючої. Пок, ні, поки що існуючої, вибачте, я вже сам заплутався. Поки що існуючої.
<laughs> Добре, поки що існуючої Росії. Я почну з того, що е, нагадаю, що за день стартує, ну вона вже фактично, мабуть, почалася підготовка, стартує Мюнхенська конференція е, з безпеки. І з чого я хочу почати розмову? Ми вже бачимо, що лідери держав з'їжджаються на цю конференцію, їде також американська делегація, і була заява Марко Рубіо, державного секретаря США, який казав, що що після Мюнхену він полетить до Словаччини і до Угорщини, де буде говорити з владою цих країн стосовно відмови від російських енергоносіїв. А історія полягає в тому, що на початку лютого Угорщина подала позов до суду Є С. Вони виступають проти відмови від російського газу. Я так розумію, Словаччина теж хочуть продовжувати купувати. І зараз Сполучені Штати мають їх переконати в тому, що не варто. Я правильно розумію?
Ну, правильно, Власне, здається, навіть Трамп зрозумів, що позиція Орбана є справді деструктивною, що у такий спосіб він себе виокремлює з-поміж, ну, все-таки своїх партнерів і колег. Чи це потрібно на Трампу, навряд чи. Тому, я думаю, логічно, що е, Рубіо після Мюнхена таки відвідає і одного, і іншого. З іншого боку, е, дивіться, е, тут може бути ще і такий момент, е, що Рубіо прилетить до Угорщини для того, щоб трошечки підтримати Орбана на наступних виборах. Це теж не можна виключати, так що тут може бути два варіанти. Або е, певний тиск для того, щоб повпливати на позицію Росії, а з іншого боку, допомога Орбану на майбутніх виборах, фотографії, поцілунки, обнімашки і все інше, те, що Орбан буде використовувати по повній. Так що може це бути, знаєте, одним ударом дві лузи, таке теж буває.
А ось те, що Орбан пішов до суду Є С і хоче повернути собі право купувати російські енергоносії, в цілому шанси в нього на перемогу високі там?
Ой, ви знаєте, Власто, ну, суди всюди однакові. Це на рік, на півтора, на два, а може й більше довгих засідань, узгоджень, переузгоджень і тому подібне, і так далі. А вже з двадцять сьомого року треба припиняти. Тому е, мені здається, що це безперспективна справа. Це так для того, щоб показати угорцям, що я буду боротися за дешевий російський газ, для того, щоб вам, угорцям, було е, менше платити і щоб ви не заглядали в платіжки і не приймали валідол. Думаю, що це в основному е, така історія, бо виграти цей суд ні Угорщина, ні Угорщина і Словаччина, я думаю, що не зможуть.
Ну, я просто скажу, що Орбан, він взагалі майстер з судових справ, в тому плані, що, здається, він там закидав уже суди Євросоюзу різними позовами, його там часто щось не влаштовує, але історія з російськими енергоносіями, мені здається, вона трошечки інакша в тому плані, що більшість та європейських держав відмовились від них і фактично лишається Угорщина і Словаччина, які обіцяють своєму населенню дешеві енергоносії якраз за рахунок російського газу.
Ну, чесно кажучи, щось я не пригадую, так от, як кажуть, спонтанно, чи виграв Орбан бодай якийсь, якийсь суд в Європейському Союзі. По-моєму, ні. А те, що він бомбардує суд своїми, своїми скаргами і заявами, це правда. Ну, але ж, вибачте, ну, у популіста головне ж це не результат, а процес. Тому думаю, що він буде це робити ще з більшим натхненням. Але чомусь мені, власне, здається, що ну, нам е, треба просто, е, як кажуть, е, трошечки набратися терпіння. До квітня лишається, ну, зовсім небагато, тому е, може ця вся історія просто автоматично з його уходом і закінчиться.
Добре, якщо е, говорити про продовження е, переговорів, про завершення війни, я говорю і сама насправді не, не вірю, що є якісь результативні переговори. Тим не менш, є заяви Володимира Зеленського про те, що від Росії досі немає відповідей щодо запланованих, щодо її участі в запланованих переговорах в США, а вони, я так розумію, мають відбутися наступного тижня, і якийсь, на якийсь процес Україна розраховує. Ваші ставки тут?
Ну, вони, ви знаєте, не змінюються з того моменту, як ми, власне, з вами почали обговорювати ставки на першу зустріч в Абу-Дабі. Е, ну, дивіться, я тут зайду трошечки, може, не з російського, там все зрозуміло, без, без, без будь-яких змін і будь-яких шансів. Е, з іншого боку, з американського. От е, ми днями прочитали, що президент Зеленський доручив Міністерству закордонних справ і Міноборони підготувати проекти угод про гарантії безпеки, правда? А що?
Більше того, там, здається, увів в дію рішення ер ен бе о про гарантії безпеки для України президент.
Абсолютно, абсолютно, ви праві, власне. А що це означає?
Ну, це означає, що просто е, договорів немає. Ну, тобто, якщо, якщо дається доручення підготувати проекти, то договорів вже ж немає. Це означає, що е, розмови про те, що ми там про все домовилися, ну, це розмови. А без гарантій безпеки ніяких подальших рухів в принципі бути не може. Тобто у нас дві проблеми і зліва, і справа. І з точки зору того, що відбувається на російському напрямку, але так само з точки зору того, що відбувається на американському. Тому, ну, про що, про що взагалі мова? Ну, я просто завжди пропоную дивитися, як кажуть, як пам'ятаєте, казав класик, в корінь. І розуміти, що спочатку суть, потім форма. Ми вчепилися в форму і бігаємо, як, вибачте, дурень з торбою по світу і розповідаємо про переговори, про формати, про е, зустрічі і тому подібне і так далі. Форми, е, це форма, суті немає. Суть поки що не сфо-, не сформульована. Ідеї є, е, документів нема. Нема гарантій, нема чого. Зеленський правильно каже, нема гарантій безпеки, немає ніяких виборів.
Я взагалі...
Нема... Е, прошу, прошу.
Про, про вибори зараз поговоримо, окрема тема. Про гарантії безпеки я взагалі не зрозуміла, що це було. Поясніть мені, будь ласка, ще раз. От вчора з'явилася новина про те, що президент увів в дію рішення ер ен бе о про гарантії безпеки, що були напрацьовані якісь, наскільки я розумію, гарантії безпеки в процесі переговорів України із Сполученими Штатами, там і іншими, можливо, державами-партнерами, а також з представниками російської сторони, як я зрозуміла, в тому числі на цих переговорах в Абу-Дабі. І тепер рішення ер ен бе о, яке ввів в дію президент, передбачає, що Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, там ще хтось мають невідкладно підготувати і подати президентові проекти цих договорів. Так я не розумію, а якщо немає гарантій безпеки, якщо, якщо немає взагалі угоди про мир, не, відповідно не зрозуміло, на чому ґрунтуються гарантії безпеки. Що і про що, яке рішення президент, президент увів в дію рішення ер ен бе о? Яке рішення? Я взагалі тут нічого не зрозуміла.
Ну, е, е, власне, я ж не можу коментувати, тому що я не учасник цих всіх переговорів і е, не маю деталей, але з е, ну, позиції здорової, е, здорового глузду і логіки випливає те, що є якісь погоджені принципи і параметри того, що називається гарантіями безпеки. Тобто ми в переговорах з американцями, скоріш за все, дійшли до розуміння того, що має бути основою цих гарантій. Ну і там можуть бути е, перелік певних, певних, так би мовити, ключових засад всього того, про що йдеться.
Тепер, після того, як це все узгоджено, про що говорив президент Зеленський, тобто він сказав, що ми узгодили гарантії безпеки з Америкою. Ну, тобто досягнуто принципової згоди по ключових напрямках того, що, про що йдеться. Тепер, після того, як є принципова погодженість цих всіх параметрів, ці параметри перекладаються на, як пам'ятаєте, писав е, Маяковський, шершавий язик плаката. Тобто, коли треба його перекласти на реальну дипломатичну мову документа. А отут починається е, дуже серйозна і дуже складна і дуже е, важка робота, тому що е, отут уже кожна кома і кожна крапка е, буде багато що важити. Так от, це означає, що ми зараз почнемо писати, я так думаю, це моя, моє передбачення, писати оцей проект договору з Сполученими Штатами Америки, його з Штатами узгоджувати, а це процес непростий, повірте, з власного досвіду можу це стверджувати. І лише після того можна буде говорити про те, що на цьому напрямку результат досягнуто. Поки що досягнуті загальні, я так розумію, просто узгоджені тези. А от конкретика – це ще попереду.
Навіть якщо узгоджені тези, я все рівно не розумію. В моєму розумінні раніше, принаймні, було так, що спочатку має бути досягнута хоча б якась рамкова угода про припинення вогню, чи війни, чи перемир'я. І з огляду на ті ризики, яка залиша, які залишає по собі ця угода, мають бути сформовані гарантії безпеки. Чи це було хибне, якби, уявлення?
Ну, мені здається, що е, тут трошечки до навпаки. Е, тобто спочатку е, е, узгоджуються гарантії безпеки, тобто що е, ми отримуємо в разі, якщо припиняється вогонь. Тобто, які будуть дії наших партнерів і з боку США, і з боку Європи, в разі, якщо після припинення вогню е, Росія продовжить е, агресію. І оце ключовий момент, тому що без цих гарантій припиняти вогонь неможливо, тому що якщо ми припиняємо вогонь і не доведи Господи, там якісь там ще е, так звані компроміси з'являються, то потім, коли Росія їх е, припинення вогню порушує і, і наступає далі, тоді е, на що ж ми можемо розраховувати? От допоки ці гарантії не прописані до деталей, до дуже конкретних пунктів, вогонь припиняти за визначенням не можна, тому що це буде просто допомога і подарунок ворогу. Ну, така, мені здається, має бути загальна логіка.
Тепер е, про вибори. Була, були повідомлення на початку тижня про те, що чи то на президента тиснуть, чи то вже самі там в Офісі президента чи в, в українській владі вирішили дуже швидко проводити вибори, там ледь не в травні. А потім президент це спростовував, але, не знаю, для мене лишається незрозумілим все-таки, чи є якийсь зараз тиск і бачення того, як має відбуватися виборчий процес і референдум у партнерів. Чи вони все-таки, ми можемо констатувати, що вони відійшли і дали це абсолютно там на розсуд, всі дії на розсуд української влади?
Ні, я думаю, власне, що це просто продовження тих самих танців, про які ми вже з вами говорили. Кожна з сторін відіграє свою роль, і головне, що всі розуміють правила цієї п'єси і знають, коли який актор виходить на сцену і говорить правильні слова. Американці кажуть, нам треба пошвидше провести вибори для того, щоб нарешті задовольнити Росію. Ну, ми кажемо, та звичайно, ми готові, тільки от зробіть нам, будь ласка, умови, щоб ці вибори, а, могли реально бути проведені, і, б, щоб були гарантії безпеки для України. Ну, Росія каже, от бачите, наш тиск все-таки спрацьовує, і американці змушують Україну проводити вибори. Але всі розуміють, що ці вибори в теперішніх умовах є абсолютно нереалістичним проєктом. Ну, отак всі продовжують відігравати свою, свою партію і не більше.
Але я так розумію, що вибори, проведення виборів під час війни, цей сценарій остаточно з порядку денного не знятий. Ми можемо припустити, здогадуємося, що такою була ідея Росії, але я не розумію, наскільки на цю ідею зараз, на ці ідеї наполягають Сполучені Штати.
Формально так, але по суті прекрасно всі розуміють, що цього зробити неможливо. Ну, дивіться, Власта, американці є частиною такої дивовижної організації, яка називається О Б С Є. В цій дивовижній організації є БДІПЛ, такий собі орган, який спостерігає за проведенням, за організацією і проведенням виборів. Для того, щоб вибори БДІПЛ визнав такими, що відповідають всім стандартам, він за мінімум півроку, за мінімум півроку, а зазвичай за дев'ять місяців відправляє в країну, там, де будуть вибори, першу місію спостереження, яка вивчає, як йдуть, як іде передвиборча кампанія, чи не порушуються якісь правила, в, в разі чого там втручається і каже Центральній виборчій комісії про те, що тут треба зробити так, тут інакше, тому подібне і так далі. Тобто йде робота. Ну, що нам пропонують? Нам пропонують за шістдесят днів е, е, почати е, е, виборчий процес і через дев'яносто його закінчити. Ну це навіть, вибачте, на голову не налазить з точки зору тих самих правил, під якими американці підписалися. Ну от як в такій ситуації можна говорити, що американці будуть тиснути? Ми ж скажемо, дорогі друзі, ви хочете нелегітимних виборів? Нема питань. Тільки за ваші гроші, бо ну, за най- най- найменшими оцінками це десять мільярдів гривень. Ну, будь ласка, проведемо нелегітимні вибори і потім їх не визнаємо. Ну, якщо такий е, варіант вас влаштовує, ну, чому ні? Але ж це все е, насправді, знову ж таки, це е, гра е, за заздалегідь визначеними правилами, і не більше. Тому я думаю, що формально вони можуть про це говорити для галочки, щоб сказати Путіну, ну ми ж от на останніх переговорах з українцями е, це питання знову поставили. Ну, ну, але ж ви розумієте, не так все просто. Ну, от, власне, і вся історія.
Ви знаєте, в мене нещодавно була розмова з одним із ваших колег, дипломатом, не під запис розмова, і він мені говорив про те, що якщо Сполучені Штати дуже сильно хотітимуть провести вибори в Україні, або хотітимуть, щоб вибори в Україні відбулися під час війни, можливо, з подачі Росії, можливо, в них у самих визріло таке уявлення, то повірте мені, каже він, Сполучені Штати потурбуються про те, щоб була група спостерігачів, яка е, закриє очі е, на якісь е, речі, які ставлять під сумнів легітимність виборів, е, і поставлять галочку, що вибори відбулися, якщо на те буде політична воля і політична згода Дональда Трампа. Наскільки це реалістично звучить для вас?
Ну, ви знаєте, можливо, з точки зору Трампа це і буде реалістично, тільки, вибачте, у нас в Україні, слава Богу, демократична процедура ніким не відмінялася, опозиція існує, громадські організації існують, громадянське суспільство існує. І що б там зараз не хотів би Трамп, ну добре, хоти собі на здоров'я, та й не більше. В кінцевому рахунку це наша внутрішня історія, і я дуже щасливий від того, що ми вже виросли з тих штанців дитячих, коли ми дивилися і згадали, що ж там скаже хтось в Вашингтоні. Час цей прийшов. Ми, ми вже дорослі, ми вже розуміємо, що є наші національні інтереси, які зовсім не повинні збігатися навіть з інтересами тих, хто, ну, формально є нашим союзником і партнером. Бувають розбіжності, вони у нас, безумовно, є, і тому е, Трамп може хотіти, але від цього провести легітимні вибори, ну, просто буде практично неможливо.
І якщо можна, дуже коротко, також в контексті виборів лунали такі заяви і припущення від західної преси про те, що в один день з виборами українська влада спробує провести також референдум щодо мирної угоди. Ну, запитати в українців, вони за чи проти. Там, що буде в цій пропозиції, ми можемо лише здогадуватись, можливо, якісь територіальні поступки, може щось іще. Українські експерти, експерти з виборчого законодавства говорять про, в принципі, неможливість такого кроку. Але наскільки вам це звучить, ну, таким, що Сполучені Штати на такому можуть наполягати?
Власне, ще раз, наполягати можуть, але я підтримую думку спеціалістів з цих питань, я так само слухаю їх і їхні аргументи, вони мені здаються абсолютно нормальними. Те, що неможливо згідно з українським законодавством, неможливо в принципі. І будь-що, що буде зроблено всупереч, буде тут же оскаржено, і такі рішення будуть абсолютно нелегітимними. Тому думаю, що нехай американці в особі Трампа чи когось іншого наполягають, а ми так само будемо реально пояснювати, що можливо, що неможливо, і захищати свої національні інтереси. В цьому смисл державної політики. Я думаю, що так воно було, є і буде.
Подивимося. Дякую дуже. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній Міністр закордонних справ України, був на радіо ен ве.
Дякую.
У нас далі новини. Після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на ен ве.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.